Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Forester дві тисячі дванадцятого року, два і п'ять газ бензин, газ у нас вписаний, і з пробігом сто сорок п'ять тисяч кілометрів. В такому червоному гарному кольорі. Ззаді у нас присутній фаркоп, задня камера. По кузові без зауважень, без подряпин, без царапин, дуже збережений стан. Оригінальні у нас стоять Subaru Титани і хороша резина, майже як нова. По салоні присутні у нас е, такі чохли, знизу у нас текстильні сіренькі сідушки, там вони як нові виглядають. Присутні склопідйомнику спереду, ззаду, виведений газ, е, мультикермо, автомат, звичайно ж, е, додатково встановлено Android е, мультимедіа, кондиціонер е, і теж камера заднього виду. Салон як новий, е, взагалі без ніяких плям, подертостей чи будь-яких зауважень, дуже-дуже класний стан. По техніці теж весь обслужений, е, мінімальний пробіг, відповідно, е, робилось у нас Т О, і ну і по ходовій все обслужено, все зроблено без ніяких додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.